Укрпошта випустила шосту воєнну марку. Ця присвячена псу-саперу Патрону. Вісім гривень від вартості кожної проданої марки підуть на благодійні цілі. Завдячуючи популярності Патрона, поштарі розраховують зібрати понад шістдесят мільйонів гривень. Зокрема, на придбання машини для розмінування і допомогу притулкам для тварин в Україні.
Сьогодні ми хочемо сказати, ці марки чому особливі, вони усі благодійні. Вони підуть на закупу, за- закупівлю механізованих машин по розмінуванню Укрпоштою. І на сьогодні це наша подяка всім рятувальникам і всім працівникам Д С Н С. А образ патрона, я думаю, що це такий символ людей <laughs> разом з чотирилапами помічниками, які кожен день працюють, рятують життя і, і яким багато людей зобов'язані цим життям. Тож тут велика подяка, <laughs> велика честь і шана нашим рятувальникам і працівникам Д С Н С.
першого вересня відбулася процедура погашення марки, після чого стартує її продаж у відділеннях Укрпошти.
Ну, мабуть, саме відома, відома, відомий пес уже це Патрон, його всі знають і дорослі, і діти, діти пес рятувальника, але головні рятувальники – це, звичайно, наші працівники Д С Н С, наші рятувальники, які щоденно роблять свою роботу так само. Пожежа, вибухи, вони на місці, вони рятують життя. І теж велика вдячність, і ми без них би, я думаю, не споралися з абсолютною більшістю завдань і проблем, які сьогодні виникають. Дякую і вітаю нас з новою, з новою класною маркою.
Пес-сапер Патрон вже став своєрідним символом і оберегом для рятувальників.
Вийшло так, що у час війни я працювала у Києві у Д С Н С України. І моя задача була, моя задача була приймати відео з всієї України, його аналізувати, робити ролики та публікувати їх на сайті, на носіїв інформаційних на Д С Н С України. Одного разу в марті прийшло відео, де я побачила перший раз песа Патрона. Зробила один ролик, через тиждень інший, через тиждень інший. І потім, коли ми зрозуміли, там було ще фото, але це все зображалося, але ми зрозуміли, що через два тижні пес Патрон почав жити своїм життям і вже не повин... вже не потрібно було йому щось спеціально монтувати, спеціально знімати, він просто живе вже своїм життям. Ну, дожився до того, що є марка.
Марка вийшла накладом в один мільйон примірників.